Дня.
Добрий.
Можна вас?
А причина яка?
Посвідчення ваше. Службове.
Причина зупинки: у вас не вімкнені фари
Які фари?
денного. с-
Ви неправильно кажете.
Що?
Ви неправильно кажете. Потрібно при...
Вибачте, я не повинна, і немає правильно і неправильно.
Юрченко Вікторія Сергіївна.
привітатися, поздравитися, назвати суть
Ваші документи, будь ласка.
Значить, дивіться.
скоєного порушення.
Та підожди. Ми вже сьогодні їхали в ту сторону.
Да.
Чи дзвонить обратно?
У нас є даже протокол, який, який даже не
А, вже є, да?
Складений неправильно.
написали свою фамілію.
Так що, мабуть, і на вас скаргу напишемо.
Давайте не будемо ми з вами сперечатися, ми просто поїдемо.
Можна я подивлюсь?
Ні, можете так подивитися.
Ну, без ваших рук.
Звісно. Оце він правильно складений? Щоб ми з вами не сперечались, ми поїдемо, бо ми дуже втомилися. Якщо у вас є бажання, то давайте.
Сьогодні.
Що що?
Ні, я дивлюся, що виписаний сьогодні.
Так сьогодні.
Да яким він виписаний? Подивіться, почитайте фамілію того, хто виписав його.
Де цей бандит у формі, який украв, украв вашу форму?
Де це, як там, як там написано? Рядовий міліції. Як його, як його знайти, як, як взагалі його звати або фамілію? Оце сьогодні був утром виписаний цей протокол.
Я, за, за що ви получаєте по десять тисяч гривень? За що? Поясніть хоч ви мені.
І ми просто дуже, дуже недовольні. І давайте ми будемо ще з вами спорити, якщо ви хочете. Безполезно. Можете писати.
Ні, не- не, якщо у вас виписаний по даному правопорушенню сьогодні протокол, ви не маєте
Давайте.
Значить, дивіться,
права.
Давайте, щ- давайте нам ще один протокол.
хто вам дозволив зупиняти транспортні засоби в місцях, де заборонена зупинка?
Все, гарного дня.
Сучара. Почекайте. Можна ваш нагрудний знак?
Ніхто не вписав фамілію.
Не вписав. е,
Нагрудний знак, да?
А можна ваші права і техпаспорт? Інспектор патрульної служби СЕМЕНЮК.
Не можна. А, а чого?
Ціль вашого звернення до нас.
Що чого? Я до вас звертаюся в зв'язку з тим, що у вас не були включені денні і ходові вогні, а також ближнє світло фар під час зупинки даного транспортного засобу.
Вони були включені.
Хто вам дозволив зупиняти транспортні засоби в місцях, де заборонена зупинка і стоянка?
Я вам повторюю ще раз, я вам повторюю ще раз. Транспортний засіб зупиняється в зв'язку з тим, що ви мене слухаєте чи ні?
Посвідчення ваше. Посвідчення.
Чи ви перебиваєте, шановні?
Посвідчення. Ви до мене звертаєтесь?
Посвідчення я вам пред'явлю. Будь ласка.
СЕМЕНЮК Павло Васильович, рядовий міліція, К М нуль два нуль двадцять вісім сімдесят шість. Дійсно, до першого сьомого дев'ятнадцятого. Хорошо.
Будь ласка, ваше посвідчення водія.
Я передзвоню. Я передзвоню. Давай.
По якій причині? У вас є докази?
Ще раз. По причині, шановний, ви відмовляєтесь пред'явити ваше?
У вас докази є?